Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ Київ. Сьогодні ми знімаємо вперше Forte ер те двісті перша модель. Це щось схоже на Кентавра двохсотого, але з деякими відмінностями і по ціні, і по модифікаціям. Значить, тут мотор стоїть двадцятий, одинадцять нуль п'ять, літровий, дизельний, хороший, надійний. Він вже зарекомендував себе, він стоїть на багатьох моделях, він стояв на файтерах, на лідерах, на мастерах, на булатах, на кентаврах. Тепер на форте стоїть. Форте, по суті, це трактори, вони випускались дуже давно, але їх не було десь з двадцять другого року, прибрали взагалі їх і не завозили десь три роки. Зараз приїхав, хороший, в принципі, трактор з хорошою ціною, дві тисячі сімсот п'ятдесят, фреза та плуг у комплекті. Е, по резині шість дванадцять ялинка протектор, дев'ять п'ять шістнадцять ялинка протектор. Широкі колеса, широкі крила. Е, як бачимо, розширювального баку гідравліки тут на крилах немає, тому що його, як і на кентаврах, ставлять вже на задню частину. Що мені подобається особисто, це те, як зроблено захист кожуха взагалі ремнів. Тут він повністю обшитий, тут повністю рівна платформа, вона цільна йде, оця платформа. І кріпиться і до платформи, і до розподільної, ой, і до задньої перемички, і з тієї сторони. Рульова колонка без регулювання, стандартна. Черв'ячний вал е, прямий. Е, коробка передач, от те, що людям більше всього подобається. Коробка передач йде по центру, короткий рычаг, яким легко кермувати, перемикати. Повишені, поніжені передачі, блокується задня півось. У вас є ручник, здвоєна педаль гальм. Є і мінуси у цього трактора. Я не знаю, чого їх нічого не навчила е, фігня з кентаврами двісті сорок ві ер дроб десять і так далі. Виносний генератор – це бред. Оце от штуку краще переробити одразу на ту сторону, отуди поставити, тому що кріплення там є місце, куди закріпити. Або дуже сильно прямо слідкувати за цим, тому що це, ну, забризгається одразу буквально, або переносити. Це є маленький нюанс. Але якщо у вас є друг-сварщик і е, десь дві години вільного часу, переробити це не проблема. Чому це зробили так з завода? Ну, напевно, вони там дуже по чистим полям їздять, раз у них так чисто. Колія розсувна передня і задня, метр, метр тридцять можна розсувати, хороша рама, а, є місце для встановлення там передньої лопати, можна гідравліку перетягнути наперед. Значить, по е, задньому кермуванню у вас насос стоїть від коробки. На моделях двісті бе насос виносний. Тут він стоїть ось тут, від коробки, як, е, що на сто шістдесят першому, що на двісті першому. Це теж маленький нюанс, тому що від коробки у вас залежить гідравліка. Коли вона незалежна, вона працює постійно, і це для якихось робіт, е, може бути зручно. Е, для фрезерування, для плугування це, в принципі, не має значення. Для всього іншого додаткового обладнання краще, коли ен зе насос, але ціна тут нижча, ніж у Кентавра. Циліндр піднімає триста кілограмів.
Е, примусова гідравліка, примусово вгору і вниз качає, діодні фари, поворотники, стопорі, е, галогенні фари спереду. Все зроблено. В принципі, на цьому і особливо і замикатись не треба, тому що бачимо, що це тупо кентавровський капот. Вони стоять на всіх. Що на файтерах оця от фігня стояла, що на форти, що на лідерах, мастерах, булатах. Все повністю зроблено під один, е, під одну гребенку. Чому? Тому що воно вже відкатано, воно недороге і ніхто не буде заморачуватись, ставити, виробляти щось нове. Значить, два роки офіційної гарантії, доставка безкоштовна по Україні без передоплати, в комплекті метр тридцять фреза і двокорпусний плуг два по двадцять. Е, перехідна плита на гідравліку, вона разом з фрезою йде. Придбати такий трактор голий не вийде. Вони продаються тільки з фрезою або додатково ще й із плугом. Е, Замовити можна з номером, який ви бачите на екрані. Вони випускаються тільки в цьому кольорі, це їх оригінальний колір, хоча він не особливо оригінальний, тому що багато техніки в такому кольорі і так випускається. Ніякого відтінку тут немає. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо хочете отакий мототрактор, набирайте, їх є дванадцять штук. Всім гарного дня!